Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Наступний вечір ми разом. І тема занадто важлива. Але перед тим я нагадую про необхідність підписатися на мій YouTube, Telegram, Instagram і Facebook. Ліпше, якщо на все відразу. Необхідність вподобайок, особливо під час етеру, коментарів і, звісно, рекомендувати моє відео. Отже, мої дорогі, тема непроста. Пам'ятаєте, завжди і була такий вислів: мовчання – ознака згоди. І це біда. Якщо народ мовчить, то він згоден з тим, що з ним роблять. Якщо ти мовчиш, значить ти даєш згоду. Якщо ти отримуєш насилля і мовчиш, значить ти даєш згоду на це насилля. Якщо тебе їдять, а ти мовчиш, значить ти даєш згоду на це. Отже, і згадайте, будь ласка, мої дорогенькі, як же важко сказати «ні». І пам'ятаєте, наглість – друге щастя. Часто навіть перше. Нагліци щасливі, вони нагло йдуть на пролом, розштовхуючи локтями, спираючись на це правило. Важко сказати «ні», розумієте? І тому нагліци отримують більше. Вони, так би мовити, з котла витягують жирніші шмати. По етикету ти мусиш взяти те, що ближче до тебе. Наглець бере те, що краще. Наглець бере останнє. Розумієте? І тому так відбувається. А ми не можемо сказати «ні». І від того і отримуються всі наші проблеми, всі наші питання. І важко сказати близьким «ні», і якось і соромно, і все інше. А сором – це форма гордині. І цим користуються ті, хто розуміють, що вони роблять з нами.
Архіважливо сказати ні. І ми готуємось наступного 1 числа сказати ні злу. Тому я зараз вже прошу вас, готуйтеся до 1 числа. Якомога більше людей виводьте з собою. І ми маємо сказати разом тверде ні злу в нашому світі. Ми маємо на те право. І тільки сказавши йому ні, тільки сказавши йому ні, ми можемо отримати результат. Ми маємо свідомо вийти, десятки тисяч людей по всьому світові. Це величезна сила. І від імені своїх близьких, своїми серцями ми маємо промовити ні злу в нашому світі, в любих формах, якими би богами і божками вони не були, ми маємо сказати їм ні вже тепер. Добро має перемогти. Добро має силу і має її проявити. І я призову і поведу вас за цим. Сказати ні злу. Вже, вже тепер. Вже 1 квітня ми вийдемо з вами, вклонимося матінки землі, нашим предкам і скажемо ні, ні злу, скажемо ні знущанням і гвалтуванням, катуванням, ні жертовникам кровавим на планеті, ні фінансовому рабству, скажемо ми вже 1 числа. А я говорю тепер, і ви промовте тепер, прямо зараз, ні рабству на планеті, ні злу на планеті. І промовляйте це щодня в своїх молитвах. І 1 числа ми затвердимо наш результат. Ні злу, ні гвалтуванню дітей, ні насиллю, ні нав'язуванню нам чиєїсь волі. У нас є своя воля. І ми її проявили вже тепер, повторюючи зі мною, ні всім формам рабства, ні всім формам зла. Вже сьогодні, вже тепер повторюйте це. Пояснюйте своїм близьким і близьким необхідність сказати ні.
В своєму житті треба мати честь, достоинство і силу волі сказати ні. І я промовляю разом з вами ні злу, ні рабству, ні всім формам рабства, ні фінансовому рабству, ні гвалтуванню дітей, ні катуванням, ні кровавим жертовникам на планеті, ні Гаваху. Ні. Ніяка форма життя, не Бог, не демон не має права нести тут зло. Ніхто не має права нести тут зло. Зло має піти. І тому ми злу говоримо. Ні, ні, ні. Разом ми величезна сила. І нас боїться зло. Нашої згуртованості і єдності. Тому єднаймося і готуємося вийти 1 числа і підтвердити своє ні. Але скажіть його вже в своїй молитві. Тепер я прошу вас, майте честь і промовте ні. І промовляйте його злу щодня, злу в собі, злу до вас. Ви маєте на те право і проявіть його. Отже, ні злу, ні насиллю, ні всім формам рабства, ні. Обіймаю вас серцем. Тримаємося і єднаємося. І вчимося говорити в своєму житті ні. І промовляємо його в повний голос своєї волі. Ні. Обіймаю кожного серцем. Разом ми неймовірна сила. І нас дійсно не здолати.